Друзі, вітаю на каналі Зраду Скасовано. Не забувайте підписуватися, щоб знати більше і міцніш тримати наш інформаційний фронт. А сьогодні будемо говорити і надалі про розвінчання різноманітних фейків, інсинуацій, дезінформації, які ненастанно ллються із різноманітних російських інформаційних помийок. І наголошуватимемо на тому, що потрібно завжди ретельно вивчати, перевіряти інформацію і не сприймати стрімкий потік різноманітної брехні як істину в останній інстанції. Потрібно завжди вмикати критичне мислення. В цьому переконаний і мій сьогоднішній співрозмовник Олександр Міненков, полковник військової служби правопорядку в Збройних силах України. В мирному житті я знаю Олександра як знаного експерта з питань місцевого самоврядування, адвоката, професійного, про який професійно займався захистом прав людини, займався і навіть зараз продовжує допомагати своїм колегам в цивільному зрізі із розвитком місцевого самоврядування. Пане Олександре, радий бачити у Зраду Скасовано.
Вітаю вас, пане Микола.
Якраз от на дві частини я вирішив сьогодні розбити нашу розмову, почати з того, про що ми постійно говоримо, спростування тих численних маніпуляцій насамперед і дезінформації, яка ллється, яка фабрикується російськими ботофермами, створюються різноманітні і дрібного штибу, і більш потужні інформаційно-психологічні операції. І говоримо про те, що сьогодні, коли ситуація вкрай напружена на лінії бойового зіткнення, ми чуємо про те, що моральний дух наших оборонців надзвичайно низький. Ви подивіться, що робиться, все, люди не хочуть виконувати накази, не хочуть тримати позиції, не просто не хочуть, а ще й зловживають алкогольними напоями там, де це можливо, наркотичними засобами і так далі, і так далі. І це все перетворюється вже в нескінченний такий потік фейків, які безумовно сприяють вкрай негативно на свідомість пересічних громадян, що створює достатньо зле психологічне підґрунтя. Ви бачите ситуацію зсередини і маєте свою точку зору. Відтак.
Так, кажеш, ну, ми бачимо, на жаль, от цей рік так спланована нашим ворогом психологічна операція. Воно накладувалося, ну, вони готувалися до цього досить давно. Ми пам'ятаємо про попередній рік, що у нас також готувався там контрнаступ, і інформаційно було це на повістці дня. Зараз ми бачимо те, ну, чуємо те, про що ви кажете. Але я хочу сказати що про те, що, в принципі, да, деяка втома, а вже ж у всіх є, навіть я також хочеться повернутися до того життя, яке воно було. Але тому, що думки такі, які опустити руки, перестати сопротивлятися, такого немає в військах, і люди готові, ну, я навіть не зустрічав того, що хто би запропонував би, давайте здамося. Наша ціль тільки перемога. Тому в військах, в принципі, ситуація стосовно ну, підтримки військової дисципліни, вона трошки, скажімо так, складніша, ніж в мирний час, оскільки війська в нас збільшились в рази за рахунок мобілізованих, за рахунок різних людей, які не були в армії, вони з різних соціальних груп. І тому, да, є випадки, скажімо так, такі випадки порушення дисципліни, є такі от кримінальні правопорушення, але таке, щоб це масовано було, такого немає. В цілому військо знаходиться, ну, втомленому, але в піднесеному настрої, впевненому в своїй перемозі. Скажімо так, я би от так охарактеризував би це. Плюс к тому, що я би порадив би більш фільтрувати ту інформацію, яку зараз шириться в засобах, от, соціальних мережах, так називаємо. От ми, ну, не так давно був скандал з Телеграмом, там щось хотіли там нам заборонити, його навіть розглядають в Верховній Раді щодо закриття цього з цієї соціальної мережі. Але все одно, ну, можна закривати там мережі, ну, якщо люди будуть фільтрувати, скажімо так, ту інформацію, яку їм, ну, яка до них лється нескінченним потоком, то що, ну, 21 вік, неможливо взагалі, ну, ізолювати людину від потоку інформації в вік цифрових технологій. Але, ну, вірити в свої сили, в першу чергу, тих людей, які ну, відклали то мирне життя і взяли. І от я також у 22-му році прийняв для себе рішення і повернувся до Збройних сил, тому що, ну, так мені от вважалося, що я більше буду потрібен. Хоча громадська організація, якою ми там займались, і вона продовжує займатися і живе своїм цивільним життям. Я намагаюся там десь допомагати, але, на жаль, зараз більше час займає служба. І таких людей, як, ну, я от адвокатствував теж, я знаю багато адвокатів, які також пішли в військо і зараз служать в різних підрозділах, виконують різні завдання. І, ну, ні у кого не виникає, в принципі, бажання здатися, бажання опустити руки і перестати сопротивлятися. Всі вірять в перемогу, тому я вважаю, що в цивільному потрібно підтримувати військо, не опускати руки і вірити в свою перемогу. Ну, так, як там кажуть.
Пане Олександре, саме ви починали свою професійну кар'єру як військовий, тому ви повернулися до неї вже після того, як вибухла війна. До того ви активно до війни займалися, про що я вже сказав, правничою діяльністю, займалися професійно захистом прав людини і, зокрема, і розвитком місцевого самоврядування. Якраз частина про місцеве самоврядування, бо ваша громадська організація «Єдине джерело», ви якраз предметно сфокусували увагу на деяких громадах Харківщини, займалися там своєю роботою. І зараз вже як військовий, який працює в одному із підрозділів, ми зумисно не називаємо військової служби правопорядку в Збройних силах України, так само дотикаєтеся до життя місцевого населення тих громад, які дотикають або до прикордоння, або до лінії бойового зіткнення, і бачити настрої людей зсередини. Ми трохи зараз торкнулися саме настроїв серед військових, до чого ми ще трішки повернемося впродовж розмови. А от настрої серед цивільного населення, серед цивільних, саме на тих територіях, які сьогодні найбільш є уразливими до реалій війни. Хоча вся Україна є уразливою до реалій війни, але там це відчувається особливо, ми знаємо це просто по Харкову тут.
Так, пане Миколо, це якраз ну, наслідок того, що от чим ми займалися з 15-го року, ми займалися от в місцевому самоврядуванні і бачили, до чого все це йде. Тому що ну, основна проблема в тому, що люди, на жаль, у нас от за роки незалежності, вони фокусуються на тому, що хтось щось повинен їм зробити. Ну, повинен був зробити, скажімо так. І від цього якраз їх залежать їх настрої. Тому що якщо їм цього не робили, ну, як вони вважали, що їм повинні були зробити, то і відповідно вони розчаровані і шукають там краще, ну, вірніше, не шукають, а чекають кращої долі, що прийде там оцей ворог і оттуда, скажімо так, називаємо ждуни. Да, от у нас зараз в засобах масової інформації цей термін вже часто використовується. От, навіть в тих прифронтових ну, громадах, які безпосередньо зазнають обстрілів, є люди, які от, можна характеризувати цим словом ждуни. Але це переважно такий психотип неосвіченої людини. Ну, такий, що забув там повчитися в школі, забув повчитися, в принципі, в житті, антисоціальний, скажімо так, спосіб життя вів. Тому що будь-яка розумна людина, вона, ну, я от, наприклад, ну, часто зустрічаю, що коли там ти йдеш в формі, просто там за своїми зустрічають, і там ну, багато людей такі кажуть, що дякую вам. Тобто все одно люди підтримують Збройні сили, вони розуміють, ті люди, які освічені, ті, які розуміють, що робить військовослужбовець на даний час, от, захищаючи кордони нашої держави, захищаючи цих людей, які в громадах проживають. Ну, Тому настрої, вони, ну, вже ж різні. І є такі, що, в принципі, залишаються в небезпеки, скажімо так, ті, які там не можуть переїхати, не хочуть переїхати, або вважають, що там чекають, що хтось краще прийде держава. Але в цілому все одно люди підтримують Збройні сили. Ну, відчуваєш себе все одно на своїй землі, якось легше становиться завдання за призначенням. От, ті люди, які там, скажімо так, ну, не дуже позитивно відносяться ще, ну, ще не навчила там їх сусідня держава от, любити Україну, то вони, я з огляду на те, чим я займався до цього, скажімо так, і чим мені вимушено прийшлось повернутися займатися військовою справою. Я от в переважній більшості ті люди, які не дуже добре відносяться до, ну, там, так називаємо ждуни, із-за неосвіченості, і не що їм хтось щось не... Але от ще я наблюдаю, що є у людей невпевненість в своїх силах. На жаль, от, вони не можуть зосередитися і сформулювати свої бажання. Тобто я з цим ще в мирний час зустрічався. Вони не можуть, ну, тобто оце бажання, чекаючи, що щось хтось за них зробить, от, причому безкоштовно. Ну, така так називаємо віра в казки. Потрібно зараз, от військові взяли в руки зброю, там виконують свої завдання, вони ну, зосереджені на виконання завдань і ніколи там думати о поганому, там, да, є втома, але думати про погане немає коли. Є чітко, що робити, як робити, для чого це робити. І тоді дурні мислі не виникають. А коли люди зараз, на жаль, особливо при фронтових, там, де ну, попадають в зону ураження, засобів ураження цих наших сусідів, ворога нашого, то Як правило, безроботиця, ну, тобто люди зайняті виживанням, на жаль. І більшу часть времени вони проводять от, на єдині, ну, або виживаючи, або думаючи там про своє. І от коли вони оцим думаючи про своє зайняті, враховуючи рівень їх освіти, вони, скажімо так, додумують, так, ефект Даннінга-Крюгера, так називаємо психологічний термін. От, закінчуючи, я би побажав просто зосередитись всім, працювати. Тобто сьогодні потрібно жити, ну це вже доказано попередніми воїнами, жити сьогодні одним днем і сподіваючись, все одно роблячи кожного дня, роблячи те, щоб ми перемогли, і далі нам ще потрібно буде будувати країну, у нас буде багато справ, багато чим займатися, але потрібно тільки бажання.
Пане Олександре, на сам кінець, все ж таки, знаєте, такий погляд на перспективу. Ми завжди це робимо. Ви, як фахівець, все ж таки, з місцевого самоврядування, яким бачите розвиток громад вже в повоєнний період, бо для нас і це важливо. Громади, які пережили війну. І далі, як цей розвиток буде відбуватися? Ви ще як правник, як людина з фаховою правничою освітою, яка якраз спрямована на вивчення процесів розвитку місцевого самоврядування, знаєте вже зсередини, як це все може відбуватися надалі. Буквально двома реченнями, як ви можете цей подальший поступ схарактеризувати?
Якщо двома реченнями, бо в мене по цьому є багато, і я думаю, що ми про це ще поговоримо окремо.
Безумовно, безумовно.
Але двома реченнями я знаю одне, що якщо люди самоорганізуються і почнуть, <coughs> вибачте, і почнуть реалізовувати своє безпосереднє своє конституційне право на безпосередню участь у вирішенні питань місцевого значення, якщо вони не будуть чекати, що хтось, якийсь добрий дядя на голубому вертольоті прилетить і їм щось буде робити, а будуть підіймати свою громаду самі, будуть бачити, як їх громаді розвиватися, Це дасть поштовх, ну, очень великий, оскільки після воєнної, от як ми коли були в Німеччині, нам розповідали, що після воєнна Німеччина, навіть тоді, коли вона програла війну, ну, тобто Германія, Друга світова, вони <clears throat> розбудувались до тої Німеччини, яка зараз є, за рахунок громадянського суспільства. Тобто всі люди об'єдналися і працювали над тим, щоб розбудувати ту Німеччину, яка вона зараз є. Нам <clears throat> аналогія з Німеччиною не потрібна, але після нашої перемоги ми виборемо нашу довгождану таку незалежність, дійсно незалежну країну, і основна задача буде побачити, як її розбудовувати і розбудовувати разом, самоорганізувавшись при цьому.
Пане Олександре, дякую. Дякую за участь у сьогоднішній Зраду скасовано і певен в тому, що надалі будемо так само тримати руку на пульсі, видивляти ситуацію саме і за допомогою вашою.
<coughs>
Олександр Міненков, полковник військової служби правопорядку в Збройних силах України, в мирному житті експерт з місцевого самоврядування, правник, був сьогодні з нами. Я Микола Пахнін. Не забувайте підписуватися. Зраду скасовано. Ставте лайки, долучайтеся до нас і разом тримаємо наш інформаційний фронт. Побачимося.
Дякую.